Пані Антоніні, яка заселилася однією з перших у будинок три А на вулиці Одеській, важко дивитись, як руйнується будинок просто на очах. Штукатурка відвалюється великими шматками і нависає над головами жителів, які ходять біля будинку. Фундамент також почав руйнуватися.
Самое первое вселились мы в этот дом пятого января шестьдесят третьего года.
Навколо чотириповерхового будинку багаторічні дерева, які вже давно ніхто не обрізав. Через це, за словами мешканців, і виникли проблеми з дахом. Стовбури дерев звисають над покрівлею, а листя забиває ринви.
У нас тут затопляє від цього листя, від цих дерев дуже високих. Всю чотирну покривається вся цим листям і не йде туди вода. Не тече по, по водосточній трубі вода. І мені заливає потолки. У мене кухня вся залита, весь потолок і вся ванна. І ми робимо ремонт за свої гроші. Постійно. Просто вже не маємо можливості.
Зовнішні проблеми з будинком призвели до проблем внутрішніх. В під'їздах та квартирах неприємний запах вологи, пліснява на стінах. За словами жителів, побороти не в змозі ні сильними хімічними, ні народними методами. На першому поверсі проблеми не лише з стінами, а й з підлогою. У підвалі під час сильних дощів накопичується вода, і це призводить до руйнування підлоги. А от на четвертому поверсі через погану покрівлю затікає вода і руйнує стелі та стіни.
Платити я буду, правильно, але я ма- маю знати, за що я плачу. Я вважаю так, що нам вже ніхто нічого не дасть і ніхто нічого не побудує. Якщо рушиться дім, ми лишимося на вулиці, та хоча б частково, частково щось, да щось, щось ну, для нього робити.
В будинку живуть в основному пенсіонери, у яких немає коштів на капітальний ремонт будинку.
Коли ЖЕК закінчив свою роботу, нас передали в підприємство, яке називається сервіс. Ми звертались, багато разів звертались, що, будь ласка, прийдіть, зверніть увагу на оцей будиночок.
Залишитись наодинці зі своєю проблемою жителі будинку бояться, а необхідних коштів на капітальні ремонти навіть гуртом зібрати їм не під силу. Тому люди просять звернути увагу на їх проблему та зберегти будинок від руйнації. Як стало відомо, відразу після зйомок сюжету майстри з обслуговуючого підприємства таки прийшли оглянути будинок. Чи відремонтують його найближчим часом, повідомимо у наступних випусках новин.